Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню БК?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли Б К, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже.
Я
Гуцул, Гуцул, я гений. Парні запитують, коли буде під, підмог і Б К.
І розвідка, що я заскочила, тут сидить нахуй.
Ну,
І це такого трамбувалися тут, як на сардельки, блядь.
здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це, це так вони, блядь, на час йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. З Р П тут нема. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь, геть, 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 геть. Дві минути взірвалося. Що?
Гуц.
На прийом.
Чи що таке всасується тут? Бліндаж почистив? Я туди, туди.
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою!